Списала відсотки за користування кредитними коштами на досудовому етапі. До компанії «Правова позиція» звернувся клієнт з питанням врегулювання проблемної заборгованості мікрофінансовій організації. Клієнтом попередньо запозичено кошти в розмірі 13 800 гривень, проте заборгованість збільшилась в 2,5 рази і становила більше 30 тисяч гривень. Така сума стала великим фінансовим тягарем для клієнта, і тому він вирішив скористатися правовою допомогою. В результаті чого клієнту погоджено списання відсотків та частини тіла кредиту і надано можливість закриття за суму 6900 гривень, на підтвердження чого компанія надала гарантійний лист. Клієнт зробив правильний вибір, скористався допомогою адвоката на противагу оплаті неправомірно нарахованим відсоткам, що і вам раджу робити. А якщо ви зіткнулися з аналогічною проблемою, чекаю вас на консультації, на яку записатися ви можете за номером, вказаним в описі. До зустрічі!